Сьогодні ми готуємо біляші. Ось бачите, фарш. Тут посолили, поперчили, додали вон водички трохи, щоб воно було так.
Ну, водички так, е, е, дивіться, скільки м'яса, скільки, щоб воно таке було е, ріденьке.
Да, ну, коротше, сто грам м'яса, сто грам води.
Тоді от, тоді отбити хорошо, я не знаю.
Да. А тоді відбивається все це. І хай воно постоє, от, поки тісто, ну, хвилин двадцять, може півгодини.
Поки тісто замісу.
Ну, поки будете. Це ось буде тісто. Дивіться. Це дрожжі, е, сіль, цукор, е, олійка, три ложки олії,
Мішай. Сіль, цукор по чайній ложці, три ложки олії, тридцять-сорок грам е, сухих, ой, сухих, мокрих дрожжів.
да, тридцять-сорок грам дрожжів живих.
Чайна ложка там.
Так, чайну ложку, короче. Ну, чайну ложку. Чайну ложку це я сухих кидаю.
Ну, сухих, я ж сказала.
Так, борошно. Ну і, власне кажучи, все. І по, по
На год, е, замісити.